Леся Українка, "Лісова пісня". Мавка. Старезний, густий предковічний ліс. Посеред лісу простора галява з плакучою вербою і з великим прастарим дубом. Містина вся дика, таємнича, але не понура, повна ніжної, задумливої краси. Провесна.
П'єса Лесі Українки «Лісова пісня» має одну унікальну особливість. Вона розповідає про душу людську і природню.
Я спала, дихали так вільно груди. По білих снах рожеві гадки легенькі гаптували мережки, і мрії ткались золото-блакитні. Спокійні, тихі, не такі, як
Як ти говориш?
Звичайно, вона хвилювалася страшенно, тому що це перша роль студентки Оксани Батько в театрі національному, головна роль, неймовірний трепет, неймовірне хвилювання і неймовірне відчуття відповідальності. Тому що від цього залежала її подальша кар'єра.
Вона одягнула на себе текст Лесі Українки, і вона через цей текст вона розповідала про себе.
Вона ну, не грала ту мавку, вона була мавкою, вона ставала мавкою, вона перевтілювалася в ту мавку.
Це настільки трепетне створіння було виконання Оксанки. І воно передавалося в зал. Вона була наче з цієї п'єси. Вона, наче ця п'єса була написана для неї. Це волосся довге, це очі.
Вона справжня мавка і є, але була е, тривога постійна, як з цим всім, таким відчуттям, це не романтичним, а справжнім якимось до, до мистецтва, до культури, до, ну, до самого себе. Як, е, як вона виживе в цьому світі? Не вижила.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така? Я мавка лісова. А от ти хто? Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам. Що ж ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хоч і як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-наськи.
А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені. А були, як небо, сині. О, тепер вже сиві, як тая хмара. Ні, здається, чорні чи, може, карі. Ти таки дивна.
В неї очі великі, як щось починаєш, скажеш їй, вона завжди як подивиться такими дивними очима, як це ти, ти не розумієш, як це ти можеш не розуміти, коли я так відчуваю.
Таке враження, що ніколи не знімала тих рожевих окулярів. Таке враження, що вона жила в тому світі своєму, який вона створила. То був окремий світ Оксани Батько. І ввійти в цей світ треба було ще вміти. З Оксаною треба було дуже довго спілкуватися, зловити з нею спільну хвилю і стати на ту хвилю. І в той момент, коли ти стаєш з нею на спільну хвилю, ти починаєш розуміти, це людина від Бога, це людина а, від мистецтва, це непересічна особистість, це людина, яку просто, просто слухаючись, зачаровуєшся.
Вона настільки з природою була. Це її було близьке і рідне. І оце, як я собі її згадую, як вона руки розпустила і так кругом себе крутиться. Вона настільки пішла думкою своєю, своїм отим внутрішнім станом, як в небеса. Вона як з'єднується з цією благородною природою.
Вона жила з тою природою, з тим лісом, і вона, вона хотіла цим наповнитись.
Я думав, дерево німе та й годі.
Ні, мова в лісі в нас нема. Нічого.
Притулись до мене, я дужий, здержу, ще й обороню. Мавка прихиляється до нього, вони стоять у парі. Місячне світло починає ходити по лісі, стелиться по галяві і закрадається під березу. В лісі озиваються співи солов'їні і всі голоси весняної ночі.
В моєму архіві зберігся ось такий альбом нашого випускного класу. Я був класним керівником одинадцятого Б класу. І ось така пам'ятка залишилася. Ось таким я був тоді класним керівником цих молодих людей, які випускалися. А ось так виглядала тоді Оксана Батько. Дуже гарна, симпатична молода дівчина. Ось вона в такій формі, як тоді носили учні, з довгою косою, з бантами. Ну, звичайно, надзвичайно гарна артистична дитина була.
Вона в дитинстві вже не була дитиною. І кожен старався доторкнутися до її розуму, щоб вона ще, ще кращою була.
Це дійсно була талановита людина, що танцювала, що співала, що читала тексти, ти заслуховуєшся тими текстами. Десятикласниця виходить на сцену нашої школи, читає монолог, по щоках котяться сльози, і ти віриш тим сльозам. Це не награні сльози, це сльози щирі. Як десятикласниця могла так пережити те, про що вона говорила.
Вона змалку писала. Просто ми цього не знали, вже пізніше це дізналися. Потім ми з нею багато разом малювали. Я малювала олівцем, геометрія в мене більше була, а в Оксанки все було вимальовано, там пташки, квіточки, все таке яскраве. І коли батьки робили ремонт в кімнаті, ну, познімали там килими зі стін, і Оксаночка, ми нею щось там все, я маленька щось малювала травичку, а Сяня повністю, от весь цей килим, який висів, ці олені в лісі, ну, повністю олівцем це все намалювало, реально таку картину. Батьки дуже довгий час її отак і тримали, ну, не замальовували, от шкода, що замалювали.
Вона любила фольклор. От, вона його відчувала, і вона навіть вміла його передати як в малюнку, так в пісні. І вірші, які вона починала писати, вони були такі глибокі. Треба їй було знати, про що вона пише. Свої відчуття передавала в слові по-особливому.
Ні, він не винен. Хай змія цариця мене скарає, якщо се є неправда. І я не винна. От тепера вірю, бо знаю, се в нас є присяга велика. Вона мене порятувала, дядьку. От бігми, згинув би тепер без неї. Ну, дівонько, хоч ти душі не маєш, та серце добре в тебе. Пробачай, що я нагримав зопалу.
Самий її вигляд жінки, яка, здавалося, вона не ходить, а вона ніби як парує над землею. Я завжди милувалася нею. Я думала, як от вік проходить, час проходить, а він зовсім не залишає жодних знаків на її постаті, на її рухах, на випроміненні її очей, її образу такому людському.
І вона така була, як, як наче прозора Оксанка. Вона якась така невловима, прозора, і коли її про щось запитувались, вона завжди казала, ну, навіть коли їй там говориш якийсь комплімент, вона одразу, ну це не, ну, це не зовсім так, це вам здалося, я дякую, але Але ну, треба подумати, тобто якась, якась така от невловимість з нею, їй зовсім була непритаманна там наглість, якась така от бачу ціль, не бачу перешкод. Але разом з тим її одразу всі відокремлювали. Тобто вона відрізнялася від всіх.
Ти сам для мене світ миліший, кращий, ніж той, що досі знала я, а й той покращав, відколи ми поєднались. То ми вже поєднались? Ти не чуєш? Як солов'ї весільним співом дзвонять. Я чую. Се вони вже не щебечуть, не тьохкають, як завжди, а співають. Цілуй, цілуй, цілуй.
Це була ідеально красива жінка.
Я помітив не таку, як всі, як в народі прийнято казати, білу птаху. Це мене причарувало, бо описувати її образ, її красу, її ямочки, її волосся, очевидно, можна. Але найголовніше, що в неї була інша енергія, не така, як в інших дівчат.
Ось. Квитки на новий фільм.
Квитки?
Знаєш, як було важко дістати?
Ну, що то за фільм?
Та забув, як називається. Індійський якийсь.
Індійський. Ні, я не можу.
Не можеш? Чому? Це ж увечері.
Ввечері. А увечері в мене побачення.
Побачення? Шкода.
Що ти робиш? Дурний! Що ти робиш, дурний? Я ж пожартувала, ну що ти робиш? Ай, дурний!
Дурний, не дурний, а відірвав найкращу дівку в світі.
Вони з Женєю дуже сильно схожі. От зовнішність у них неймовірно одинакова. От, от як вже поставити, таке враження, що брати з сестрою. Дуже сильно один одному підходили. Я просто ними милувалася, ми всі ними милувалися. Ну, такі хороші, гарні.
Тут світляки в траві я назбираю, вони світитимуть у тебе в косах, то буде наче зоряний вінок. Дай подивлюся. Ой, яка ж хороша! Я ще набрати мушу, я вберу тебе, мов королівну в самоцвіти. А я калини цвіту наламаю. Вона не спить, бо соловейко будить.
Ой, Євгене, файний хлопче, стаєш ти до шлюбу, та й береш собі за жінку Оксаночку любу. А як будеш ти з Оксанкою,
Я жива! Я буду вічно жити! І в серці ношу те, що не
Якраз це була мавка, репетиції всі ці були, початок вистав. Вона дуже сильно переживала. І вона грала ще четвертий, п'ятий місяць, вона ще грала, ну, от вагітною грала ще мавку постійно. Переживала вона більше за все про те, щоб її не зняли з ролі. Ну, тобто от у нас Олексик в ній програв всю мавку.
Мама до кожної ролі готувалася так, ніби це якась остання її роль. Тато завжди їй казав, що актор е, має відігравати. Але якщо так проживати кожну роль, так як мама це робила, проживала кожну роль, ну то це довго якби не, не витримаєш. Тато завжди вмів якби це все балансувати, а мама завжди просто жила кожною роллю.
І не забути ми одвік в тій хаті, де пітьма скрипіла, і дах, мов шуба туча вкрила.
Нас вознесли любові крила, я вам клонюся назавжди.
Нас вознесли любові крила, я вам вклонюся назавжди.
Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. По чим ти знаєш те? По тім, що муку свою люблю і їй даю життя. Коли б могла я тільки захотіти її забути, я б пішла з тобою. Але ніяка сила в цілім світі не дасть мені бажання забуття.
Її кішка – це безподобна, це така пластика, це грація. Одне захоплення – це бременські музиканти її, це три сестри. Такого плану прочитання «Три сестри», ну, незвичне. Але мені вона дуже імпонувала на сцені. Це в Шекспірі, це в неї закохатися. Ну,
У цій тканині є магічна сила. Сибіла, що за весь свій довгий вік побачити встигла двісті раз щорічне обертання сонця, шила ту хустку чарівну і гаптувала у віщому екстазі.
В неї був потужний темперамент, і акторський, і жіночий.
Сяня – це про любов, розумієте? Вона була дуже романтичною. Фактично вона, ну, вона не була земна.
Вона сама була романтикою. Вона не е, е, грала е, прекрасно, вона нею була. От в чому найбільш загадка її самої як натури.
Порівнювати її не можна ні з ким. Оксану треба було бачити, Оксану треба було чути, Оксану треба було надихатися. Це просто людина, яку Не то, що варта ем, дивитися і боготворити, її треба любити.
А хочеш, я розкажу тобі, як я стала найщасливішою жінкою в своєму житті? Хочеш? Хто ніколи не відчував радості, не зможе передати її іншому. Я так хочу віддати цю радість тобі.
В півніжки вона працювати не могла. Ну, от, вона не вміла просто цього робити. Вона, кажуть, техніка. Ну, техніка, акторська техніка – це щось таке холодне дуже. Вона не могла бути холодною. Вона, якщо вже грала, то вона грала вже до кінця.
Тендітна, мов невагома павутинка, що пролітає навскоси у кадрі життя. Нестримна, як дика кішка, як нечутний дзвін росинок, у яких відбивається і заломлюється цілий Всесвіт. Нестримна на розрив аорти. Вона, як сама натура, справжня, без умовностей і пошлого удавання. Вона як життя, що переходить від тліну до вічності, що перетікає від одного втілення до іншого. Вона мерехтить своїми усмішками, своїми піснями, своїм зойком і своїм золотим сміхом, який вона розсипала межи нас, а біль залишила собі. Як дивний скарб серед земних марнот.
Коли я її бачила на сцені, вона прям була як голений нерв, тобто вона була без шкіри.
Скажи, ти кохав коли-небудь? Не знаєш. Як не знаєш? Про це не можна не знати. Це ж важливіше від, від життя. Це ж, це ж як небо, як зірки, це як...
Вона по-іншому сприймала цей світ, і її не, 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 не всі розуміли, чому вона поступає так чи інакше. А вона завжди поступала чесно. Вона сказала, вона казала, я, я чесна перед собою і перед всіма, хто коло мене.
Вона любила всіх і вся. Це її риса. Вона за все вибачалась. Вона жила так, аби не нашкодити комусь, не доведи Господи. Або, або щось там, щоб хтось там чого не подумав. Надзвичайно тонка і така щемлива натура.
Вона страшно людей любила і особливо дітей любила. Такі моменти були, що вона старшим людям, таким немічним, навіть Брала свою невелику ту <laughs> стипендію, роздавала цим немічним людям.
Всіх вона любила. Вона надзвичайно багата душею.
Сон мене змагає. Зимовий сон. Чого сюди прийшла? Тобі не заплатили за роботу? Мені ніхто не може заплатити. До кого ти прийшла? Його нема. Я знаю, ти до нього. Признавайся, він твій коханок? Колись був ранок, ясний, веселий, не той, що тепер. Він уже умер. Ти божевільна. Вільна я, вільна.
Ми з мамою були дуже подібні характерами, смаками взагалі. Якось одинаково були емоційні люди такі, все так переживали. Зараз я ще більше стаю подібний на свою маму, ніж був. Довгий час не розумів, був якби замаленький. Зараз я би з мамою взагалі якось би по-іншому себе вів і розумів би і речі якісь по-іншому. В житті стаються всякі такі зміни, коли я розумію, що відбувалось з мамою.
Ні, любий, я тобі не дорікаю, а тільки смутно, що не можеш ти своїм життям до себе дорівнятись. Я щось не розберу. Що ти говориш? Бач, я тебе за те люблю найбільше, чого ти сам в собі не розумієш. Хоча душа твоя про те співає, виразно, щиро, голосом сопілки.
Маючи свої проблеми, своє недопочуте, незрозуміле серце і душу, вона вся розчинялася в людях і з, з тим, що хотіла їм допомогти. І, мабуть, переймаючись і своїми проблемами, і проблемами чужими, от так швидко вона тому і згоріла.
Є таке хороший вислів латинський «Aliis in serviendo consumor», В перекладі це означає «світячи іншим, згораю сам». Оцей девіз, іменно, мені здається, він дуже влучно підходив би до життєвого і творчого життя Оксанки.
Це було дійсно вражаюче. Вона була створена для мистецтва. Але, на превеликий жаль, в наш час люди мистецтва дуже швидко згорають.
О, коли б ти знав, коли б ти знав, як страшно то було. Я спала сном камінним у печері, глибокій, чорній, вогкій та холодній, коли спотворений пробився голос крізь неприступні скелі і виття. Протягле, дике, сумно розіслалось по темних мертвих водах і збудило між скелями луну давно померлу. І я прокинулась. Вогнем підземним мій жаль палкий зірвав печерний склеп, і вирвалась я знов на світ. І слово уста мої німії оживило, і я вчинила диво. Я збагнула, що забуття не суджено мені.
Вона безкорисно любила життя. Безкорисно. І була досить наївною. Вона була людиною з великої букви.
Вона, напевно, все-таки не до кінця була розкрита як творчість і страждала від цього. Напевно, одна з найбільших трагедій в її житті була.
Вона в моїй пам'яті залишилася покутською мавкою, нашою мавкою. Прикро про це говорити, бо відійшла талановита людина. Вона, як на мене, згоріла на тій сцені. Її пісня недоспівана, її ролі не зіграні до кінця, її танець, танець її життя недотанцьований.
Я душу дав тобі, а тіло збавив. Бо що ж тепер з тебе? Тінь, мара.
Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх, я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав ще, як на провесні тут вигравав мрії, збираючи в гай.
Грай же, коханий, благаю.
Поцілунків тихі звуки, наче дощ по парасолі. Наших кроків стародруки ще не стерлись, ще доволі. Ще ліхтар на тому ж боці блимає печальним оком. Наші мрії у дорозі, все їх менше з кожним роком. Час пройшов, і я знов навчився сподіватись і творити, з болем кров'ю оновився, значить, можна далі жити. Тільки в ніч під ліхтарями, ідучи вночі по місту, попрощавшись з картярами, стрепенувся думці бистрій. Крапа дощ по парасолі, моїх кроків звук лунає, щось нагадує до болю, але що? Не пригадаю!
Дуже-дуже любив мою. Я її дуже любив. І вона мене любила. Вона інколи прийде, стане, обніме тебе. Татусь, я тебе дуже-дуже люблю.
А зараз, да, бракує. Зараз я би просто заставляв її проводити зі мною більше часу.
Я люблю тебе. Коли вона трохи ущухла, видко знов зимовий краєвид з важким навісом снігу на вітах дерев. Лукаш сидить сам, прихилившись до верби з сопілкою в руках. Очі йому заплющені, на устах застиг щасливий усміх. Він сидить без руху, сніг шапкою наліг йому на голову, запорошив усю постать і падає, падає без кінця.